Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жив у лісі їжачок, мав багато голочок, і ніхто з ним не дружив. Їжачок дуже тужив. Ой, як сумно, я один, нема гратись мені з ким. Всі від мене утікають, ще й колючим обзивають, бурмотів малий їжак. Піду в лісі погуляю, там грибочків назбираю. Йде по лісі їжачок, раптом чує голосок. Хто тут є? Допоможіть! Їжачок швидко біжить, бачить зайчика малого, що втікає від змії. Їжачок не розгубився, бо у школі гарно вчився. Вмить згорнувся він в клубок, дістав кучу голочок й покотився до змії. Ой, ой, лихо, ти куди? Закричала вмить змія. Я втікаю. А-а-а! Швидко в ліс втікла змія. Зайчик закричав. Ура! Їжачок змію прогнав! Він тепер героєм став. Усі звірі позбирались й дуже-дуже дивувались. Як малий такий їжак прогнав змія? Оце так! Всі навколо промовляли. А давай дружити з нами. Ти не проти? Звісно, ні, відповів їм їжачок. Адже друзів я не маю, тому дружбу я приймаю. Тоді йдемо грати в м'яч, закричали всі звірята і побігли зайчики і лисенята, білочки і ведмежата, На поляні грають всі, а змія лежить в траві і на жертву знов чекає, пообідати бажає. Ворон високо літає, в траві змію помічає. Кар, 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 в траві змія. Небезпека, знов біда. Розгубилися звірята. Їжак всіх-всіх заспокоїв, щоб змій лиха не накоїв. Його швидко прожену, ви ховайтесь геть усі, я голочки випущу свої. І згорнувся у клубок, навколо повно голочок, покотився по траві. Змій кричить: Ой, ні, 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 дуже боляче мені, не колися, я втікаю, ліс назавжди залишаю. І швидко з лісу геть пішов. Їжачок йшов як герой. Усі друзі зустрічали, їжачкові дякували. Їжачок, ти наш герой, друг відмінний, ой-ой-ой. Будем мирно в лісі жити і усі-усі дружити. Їжачок вже не сумує, гордо з друзями мандрує. Веселіше стало жити, потрібно з друзями дружити. Ось така була пригода. А мені сказать нагода, своїх друзів поважайте, у біді не залишайте.